Оформити дитину в дошкільний заклад наприкінці літа практично нереально. Зазвичай батьки зголошуються ще у травні-червні. Тоді й набирають групи наймолодших вихованців, аби до вересня вони адаптувались.
Ну, ти ж молодець, будеш сильна, доросла, правда? Давай, ой, як смачно, корисно, так? Прошу, тепер сама.
А от зі старшими складніше. Чотири- чи п'ятирічну дитину беруть, коли хтось з дітей несподівано вибуває. Як намагалися потрапити у різні садки, розповіли нам і мами, і бабусі.
Нам сказали е, принести в садочок гроші, великі гроші, і е, сказали, що на ремонт.
Шукали на Чайковського, записали нас, е, бо це біля нас зразу, ми на Мартовича живемо, ми на Чайковського записали без проблем і сказали в травні підходити.
Ті ж родини, яким із дитсадком все ж пощастило, за угодою про співпрацю стають співучасниками благоустрою садочка, але виключно на добровільних засадах.
Ремонт зроблено, пофарбувати треба вікна. Тобто сам ремонт і стіни – це ще ніщо. Це треба відпастувати підлогу. Це треба зробити, наприклад, заміни там, можливо, електропроводки, якихось таких речей.
Коштом батьків за потреби можуть купувати і засоби гігієни. А от хабарів за оформлення дитини у садок управління освіти просить не платити. І про такі випадки обов'язково повідомляти.